Привіт! Чи знали ви, що гру про рудого кота можна пройти українською? А чи знали ви, що українською можна дізнатися, що таке божевілля, пірнути в моторошний заход, перемогти усіх босів у соулзах та навіть поринути у світ чарів і магії, хоча Hogwarts Legacy лише нещодавно вийшла? В усіх цих випадках відповідь ствердна. Можна, проте доведеться встановити локалізацію. В цьому відео ви дізнаєтесь, де та як шукати неофіційні українізатори до ігор, чи безпечно ними користуватися та що робити у випадку, якщо українізатор не встановлюється. Захопимо також і тему зі Steam Deck. Також я розповім про те, як знайти ігри з офіційною підтримкою української і як серед них не натрапити на московицький продукт, який намагається заховатися за локалізацією. А на десерт я коротко поясню, як зробити так, щоб більше ігор з'являлося солов'їною. Усі необхідні посилання будуть в описі під відео. А ми починаємо. Як завжди, нагадаю вам про поширення цього відео, адже багатьом воно буде корисне, та про варіанти підтримки нашої роботи лайком, підпискою, а також у нас є донатики та Patreon. Steam – це наша альма-матер, це наша база, ґрунт та фундамент, отже з нього і розпочнемо. Допустимо, що у вас вже є придбана гра і ви хочете пошукати на неї українізатор. Для цього необхідно знайти її у бібліотеці та кликнути на кнопку «Посібники». Далі у вас два варіанти. Або вбивати в пошукове поле ключові слова «українізатор», «українізація», «локалізація» тощо, або скористатися фільтром та вибрати мову посібника українську. В посібнику ви знайдете усю необхідну інформацію про встановлення української локалізації. У більшості випадків це буде інсталятор, якому просто необхідно вказати шлях до гри. Або папка з файлами, які необхідно згідно з інструкцією додати до гри. Також у властивостях або налаштуваннях забавки не забудьте вибрати ту мову, яку замінює локалізація. Якщо ж купленої гри у вас немає, знайдіть її у крамниці, перейдіть на сторінку і в правому верхньому кутку натисніть кнопку «Центр спільноти». Тут ви попадете в уже відомий розділ, де знову доведеться скористатися ключовиками або фільтром за мовою. До прикладу, таким способом можна знайти локалізацію на Відьмака, Final Fantasy, Бетмена, деякі Соулси, Alien Isolation та багато іншого. Також існують ігри, які підтримують майстерню Steam та не потребують ніяких морок із встановленням файлів. В такому випадку, щоб локалізувати гру, необхідно перейти на сторінку центру спільноти та обрати вкладку «Майстерня». На жаль, мовного фільтру тут немає, тому залишається лише вводити ключові слова «українізатор», «українська локалізація», «українська мова» тощо. Знайшовши локалізатор, необхідно лише підписатися на нього, і він автоматично залетить у вашу забавку.
Не було б зайвим пошукати українізатори на Толоці, напевно, найбільшому агрегаторі українського контенту, який взагалі існує. Для початку там необхідно зареєструватися, інакше будь-який пошук завершиться нульовим результатом, а посилання на сторінки сайту вказуватимуть, що теми не існує. Після авторизації достатньо скористатися полем пошуку та ввести туди назву гри. Якщо пошук видає надто багато результатів, зверніть увагу на категорію. Нас цікавлять саме ті теми, які знаходяться у категорії українізації, доповнення та патчі. Тут, як і у випадку з посібником, будуть приклади локалізації, опис процесу інсталяції та лінк на завантаження через торрент. Часто вказують і резервний Google диск чи інше сховище, з якого можна завантажити локалізацію. Більшість локалізаторів викладають свої напрацювання на toloka, тому я залишу лінк на тему з локалізаторами в описі, щоб у вас завжди була можливість перевірити, чи не з'явилось щось свіженьке та цікаве. Також локалізації можна знайти і в Telegram та Discord. Там існує канал Українізатори ігор або сховок українізаторів. Інколи адміністрація не встигає вчасно оновлювати файли, але у більшості випадків все робоче. Щоб знайти потрібну гру, достатньо ввести її в назву пошук по каналу. Тут також є посилання на завантаження локалізатора та коротка інструкція, як його встановлювати. Якщо стількох способів вам було замало, тримайте ще один. Існує велетенський агрегатор модифікацій для ігор, який називається Nexus Mods. Тут, окрім пошуку напівголого вигляду для Ларки чи Ади Вонг, можна також пошукати й українізатори. Для цього заходимо в пошук та вводимо ті ж ключовики, що й в пошуку серед посібників Steam. На додачу можна згадати, що London is the capital of Great Britain та ввести ті ж запити англійською. Для завантаження файлів необхідно зареєструватися. Хто б подумав. З тим, як шукати неофіційні локалізатори, ми розібралися. Тепер поговоримо про те, як шукати ігри з офіційною підтримкою української та не натрапити на русню, яка вирішила замаскуватись, додавши солов'їну до свої ігри. Так, такі теж бувають. Аж верне від думки, що вони в своє лайно засунули нашу мову. Фе. Щоб перевірити це, існує декілька способів. Перший банальний, тому про нього коротко. Це розширений пошук Steam. Для цього достатньо перейти на відповідну сторінку та обрати у фільтрах українську мову локалізації. Таким чином ми отримаємо понад три тисячі ігор. Але існують і інші способи. До прикладу, куратор Ukrainian Translations, який збирає ігри з українською локалізацією. А ось цей куратор допоможе не натрапити на русню. Якщо ви підпишетесь на нього, то при заході на сторінку руснявої гри отримаєте попередження, що вона трохи опідливилась. Приклад приведу надзвичайно простий. Atomic Fart. Необізнаний гравець може зайти на її сторінку і потішитись з того, що у грі обіцяють українську локалізацію. Можливо, не все так погано, можливо, з грою все добре. А дзузьки, куратор повідомить вас, що це відверта русня, і купляти та грати цю гру заради української локалізації не варто.
А тепер давайте поговоримо на багатому. Як та чи можна шукати локалізації та встановлювати їх на Steam Deck? І знову відповідь ствердна, проте є свої але. Частину інформації я почерпнув у відео Рендароса, лінк на яке теж залишу в описі. Найменше проблем буде у тих, хто встановив на цю консоль звичайну вінду. Тоді все, що я описував до цього, зберігає актуальність. Якщо ж ви не бажаєте переїжджати з Linux, вам доведеться трошки намучитися. По-перше, доведеться знайти відповідний посібник в Steam. Якщо файли локалізації знаходяться у своєму звичному вигляді, достатньо просто перенести їх у теку з грою, попередньо перевівши консоль в настільний режим. Якщо ж вони подані у вигляді інсталятора, доведеться писати автору посібника, що у вас дорога цяцька, і просити його надати вам файли для ручної заміни, якщо, звісно, рушій це підтримуватиме. До прикладу, більшість ігор, побудованих на Unreal Engine, підтримують такі маніпуляції, і нещодавно ми переробили свою локалізацію, додавши файл та інструкцію для Steam Deck. Що робити, якщо українізатор не встановлюється? Так, інколи таке буває. Для кожного випадку дуже складно знайти конкретне вирішення, але ось декілька порад, які допомагають у більшості випадків. Перейдіть у секцію коментарів та обговорень та перевірте, чи проблема лише у вас, або ж вона поширюється на всіх. Інколи там одразу можна знайти вирішення або ж упевнитися, що локалізація справді не працює. Перевірте, чи не приходили оновлення на гру останнім часом. Розробники могли оновити файли гри, і локалізація втратила свою актуальність. Все, що вам необхідно зробити в такому випадку, це ненав'язливо та тепло попередити автора локалізації і очікувати, що йому вдасться зробити адаптацію. Пам'ятайте, що людина все це робить виключно на власному ентузіазмі та нікому і нічим не зобов'язана. Якщо проблема зачепила лише вас, перевірте, чи оновлена у вас гра до останньої версії та чи увімкнена українська локалізація в Windows, та чи не забули ви у грі обрати ту мову, яку замінює локалізатор. Якщо локалізація завантажилась у вигляді застосунку та не спрацювала, впевніться, чи не заблокував її антивірус, та чи вмикали ви її від імені адміністратора. Я не можу гарантувати добросовісність інших людей, тому вимикати антивірус варто лише на свій страх та ризик. Лише якщо жодна з цих порад не допомогла, напишіть власний коментар з детальним описом проблеми та будьте готові надати локалізатору ту інформацію, яку він попросить. Якщо ж у вас не ліцензійна гра, а ви намагаєтесь встановити локалізацію на якийсь кривий репак, тут вам навряд чи допоможуть, адже ніхто не може відповідати за тих, хто створював репак і що в ньому було вирізано та модифіковано. Найкращий вихід – дочекатися знижки та придбати ліцензійну гру.
Чи безпечно встановлювати локалізатори? У більшості випадків їх роблять найсвітліші люди нашої країни, адже приходячи з роботи, виконавши всю домашню рутину та приділивши час рідним, ці люди не завалюються на диван відпочивати, а сідають за переклади ігор. Вони роблять все щиро і навряд чи будуть плямувати свою репутацію якимись жалюгідними троянами, запханими в локалізатор. Але це легко може зробити якийсь зловмисник, перепакувавши файл локалізації у свій інсталятор. Тому радимо качати локалізатори виключно з посібників та перевірених джерел. При цьому перед завантаженням не лінуйтесь перевірити коментарі. Приклад теж наводиться доволі легко. Нещодавній українізатор Hogwarts Legacy підло скопіювали собі росіяни та виклали на своєму форумі русифікаторів. Ми не можемо знати, чи файли не зазнав модифікації, та чи не підхопите ви вірус, завантаживши його звідти. Така ж ситуація з багатьма українізаторами, які русня викрала та розмістила на своїх сайтах. Тому будьте обережні. Ну і на десерт дам вам трошки полеміки. Нещодавно я прослухав подкаст «Ігровий вісник», на який залишу посилання в описі. У мене трохи більше оптимізму, ніж у спікерів, але в одному вони праві. Щоб ігри локалізовували рідною мовою частіше, необхідно їх купляти. Причому купляти на старті за повну ціну. Саме в релізний період і збирається основна статистика, яка й показує розробникам, скільки гравців купили їхній продукт у тій чи іншій країні. Так, я чудово розумію, що ціни на ігри зараз серйозні і не по кишені багатьом. В такому разі запропоную заздалегідь дізнаватися про ті проекти, які на старті матимуть солов'їну локалізацію, та хоча б їх підтримувати гривнею. Таким чином, розробники цих ігор розумітимуть, що додавання локалізації принесло їм прибуток, і в майбутньому шанс, що їх наступні проєкти також будуть локалізовані, зросте в багато разів. Компанії працюють для отримання прибутку, і саме це для них є мірилом успішності прийнятих рішень. Правда сувора, але іншої у нас немає. Ну і на цьому завершимо. Саме зараз час поставити цьому відео вподобайку та потішити нас підпискою. Якщо я щось десь пропустив, до ваших послуг секція коментарів. Також постараюсь відповісти на всі ваші запитання. Необхідні посилання залишу під відео. Також буду безмежно радий, якщо ви поповните список наших патронів або поширите це відео, адже воно буде корисним для багатьох. Чао з присмаком какао і зустрінемось у наступних відео.